Я на сто відсотків впевнений в тому, що після кіла, який я зробив, суперник заходив щодня в пабгу і отакого тикав на мій нік, щоб мене заблокувати к єбеній матері, тому що цей баг виник з, з, з нізвідки. Та я ним скористався як справжній пабгер, так що засуджувати мене немає сенсу. Будь ласочка, поставте під цим відео лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар, тому що це дозволяє мені пресовувати рекомендаціям. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Скільки двоє? Четверо, чотири, шість, шестеро, ахуєнно. Підщитуємо постріли. Зараз я буду чисто як кіберспортивно налаштований юнак. Хай буде чесно, хай лутаються. Я їх, блядь, із зброєю виїбу всіх. Я не знаю, чи хаєшка прокинеться. Він теж хоче хуйнути. Куди ти, блядь, пиздуєш одразу? Сцикун, блядь. А це вже по мені.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Тезка постарше сто гривень. Привіт, пиздюк помладше, привіт чат і модерам, що цікавого?
Добрий вечір. Та, та ледь розігріваюсь.
Що нового? Люблю дивитись, як ти топи береш, сьогодні нема настрою душніти. Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Філіграна хає.
Віталій сто гривень, добрий вечір.
На! Хоу, блядь! Добрі плечі!
Пропоную інший підсилювач топ від один до один к гривня. Діду, коли я починав тебе дивитись, розносить все і вся, сконцентруйся, будь ласка, я розумію, що вуса пісюна лоскочать, але спробуй.
Спробую. Зараз все зроблю. Не, не почув, що ти там це заради тебе, Віталій, заради собаки в кедах і заради всіх у- уїбу зараз так, що йобнутись. По кілчату я ніхуя не прослідкував. Скільки їх було, скільки полягло. Ну, абсолютно не, не прослідкував. ВСС-ка, сука, звідки? Поняв. Пане Теска постарша, все ахуєнно? Поняв. Ти що, блядь, думаєш, що я тобі, сука, не наздожену, чи що, блядь, чи пиздов не всиплю? Це тобі, конь! Копитом в пісюна, щоб тако легесенько, щоб, блядь, прошкрябло легенько.
Дмитро з Ізраїлю двісті гривень КОН, який знак тобі копитом в грудь інкогніто не хоче, щоб я тобі донатив, дай йому пізди.
Ну, то в інкогніто, мабуть, є на то свої причини. І, і, е, не знаю. Як я, я інкогніто не дам пізди, в нього, блядь, вагова категорія в декілька разів вища. Ти що, йобнувся? Це... Якщо я захочу дати йому пізди, то о, пізди отримаю сам, а мені то б не хотілося. Опа. Дякую тобі дуже сильно, Дмитро з Ізраїлю. Нехує пльотінка, будем гратися з тобою. На, блядь, курва, ти йобана, блядь! А? На тобі уйобок, блядь. О, псих в мене врубався. Оце мені подобається, коли в мене психована сука. В, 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 ох, блядь, як мені це подобається. ВСС-ка в тебе, блядь. З ВСС-кою тільки уйобки грають. Чат, не в образу. От на цій карті сьогодні тільки уйобки з ВСС-кою грають. Трохи голосніше донати зроби, та вони завжди такі. Ні, я на коні не катався в реальному житті. Я боюся, що <laughs> дідове пророцтво здійсниться, я їбав. Я от, блядь, щось чую лівим яєчком, що може хтось тут бути. Панцерфалос у підвалі. О, ніхуя собі, триста сорок три метри вже на авось хуярив просто. Ладно, я не хочу туди йти по тачку, саме так гарно несеться. Може тут якийсь цей підйомний, е, блядь, цей квадроцикл? Ні? Поняли? Оце коли знайомишся з дівчиною, гуляєш і от в голові крутиться. Прососання буде чи не буде? Ось в чому питання. Амор, я сподіваюсь, зараз ти не закинеш слова великого цього класика. Ну, оці, де ти завжди закидаєш. А це ж було вже. Ні, мені треба в ліс, блядь, тікати, я їбав, він мене зараз теж буде хуярити.
А це ж було вже! Дякую за тачку.
Дмитро з Ізраїлю сто гривень чуєш, заспівай щось таке українське, щоб прям за серце взяло. Щоб аж душа завеселилась, щоб пісюн трохи підстав, щоб прям мурашки по шкірі, ти зрозумів, про яку шкіру.
Зараз. Дякую тобі за донат. Виконую твоє замовлення. Слухай. Зеленіє туман і за обрієм впав мій пісюн, опустився на землю. Необрізана плоть, необрізана плоть. А в тебе вона відросте. <clears throat> Чисто така, ну, це під гітарну партію треба співати, але ну, в нас її немає, тому я думаю, що ти дофантазуєш вже. Не дякуй, я розумію, що мої співи зараз вразили всіх вас. Але не треба аплодисментів. Я не для цього займаюся цією великою справою і розвиваю настільки свій голос, пишу настільки е, сильні текста. Краще звучить, ніж половина того, що по радіо. Дякую. Та я ж продюсую їх всіх просто, поняв? Я отакі великі пісні не пускаю, бо розумію, що зараз люди... Ай! Мені треба перевести дух. Але... Блять, сука! Це ж треба? Alt F чотири так само зможе. Ні-ні-ні, стій, стій, стій. Підар, блять, який підарас. Це ж було вже. А це ж було вже. О, там ніби текстурка провалюється. Я не ба... Ця текстурка провалилась, я ніхуя не робив. Ой, блять!
На тобі, курва йобана, блядь! Поняли, переможці вони, й, сука, в Африці переможці! Навіть якщо немає як помитися, блядь. Хух, йобаний ти в рот. Ви бачите, це... Це текстура йобана. Бачили? Це не я, я її про... Єбать, прикольно мені пощастило. Я тільки в тотально махуї, де той на кулеметі взявся? От де він завалився, як екзібіт, блядь, на якусь мойку. Попахує топчиком. Не, ні, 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 не пиздіть про це, не говоріть про топчик. Мене зараз вкладуть, блядь, після цих слів. Просто от вкладуть. Єбать, в нього тут заряд. Хуйлан, я ж... Я вам що кажу, блядь? Не треба радіти раніше. Фаза чотири. Йобаний ти в рот! Holy shit, ну де ти взявся? Я, добре, пробачимо одне одного. У мене дві обойми, треба хуярити, тому що тридцять секунд є, блядь, є на те, щоб долетіти. Що це таке, блядь, з цією тарантайкою? Це ж було вже! І там, до речі, хтось хуярить, це теж вже було. Не перевернись. Єбать. Єбись воно трьохфазним током. Куди мені залітати, блядь? Хоч хтось мені, сука, скаже. А через центральний! Дихаєм маткою. Єбать нахуй! А! Голова чухається, треба мити хоч частіше трошки. Сподіваюсь.
Ого, Реська. А де він? А, він десь живий, блядь, я бачу, що хтось на цьому, на рисі розйобує. Я не... А вона ще й швидко піздує, я вам скажу так. Єбать, паршивий зажим, я в ахуї. Ще троє, блядь. Терміново.
Ух, блять, ще двоє. Один на не Росі. <laughs> Інший. Все. Блять! Блять! Валим нахуй! Блять! Ай, сука. Ай, бля.